Hello, hello, всім ELEWEMM. І сьогодні побазікаємо про тонометри, які типи, як обирати, що воно таке, як міряти артеріальний тиск і на що взагалі це робити, і головне, як це робити вірно. По-перше, треба всім вкурити, що таке артеріальний тиск і чому саме сто двадцять на вісімдесят це норма. Насправді це, ну, таке абстрактне е, уявлення про те, який він має бути нормою. Тобто, як завжди, люди провели статистичні е, досліди і виявили, що нормальний тиск для людини це сто двадцять на вісімдесят. Але що воно таке? Давайте розберемось. І зараз ми поглибимося в глибини самого досліду з цим усім. Тож, був такий собі вчений, його Сергій Миколайович Коротков звали. Він таки запропонував метод. І що цей метод взагалі з собою являє? Все досить легко. Тобто в нас є спеціальна манжета, яка собою являє, це просто повітряна кулька всередині спеціального рукава захисного, він зазвичай з якоїсь такої тканини. От, звичайна повітряна кулька, яку можна обернути довкола вашої кінцівки. Коли ми починаємо накачувати туди повітря, ця повітряна кулька, ця манжета стискає вашу руку, а всередині тим самим вона стискає вашу артерію.
And if you save yourself, you will make unhappy.
А саме цікаве починається потім, коли потроху, наголошую, потроху, ми починаємо цю а, бульбашку, цю кульку повітряну спускати з неї повітря, то тиск всередині неї починає поступово знижуватися. А ми ж пам'ятаємо, що ми перетиснули а, нашу артерію, тобто кров не поступає, тобто серце продовжує штовхати кров, а вона не йде, там трохи воно стоїть. І от коли тиск всередині манжети починає падати, і падає достатньо, що тиску, який накачало вже нам серце у той тій артерії, досить достатньо, то артерія випльовує знову кров вперед, тим самим видаючи такий собі поштовх, який однозначно чує і тиск всередині манжети, і це навіть ми можемо послухати через спеціальний прилад.
який називається стетоскоп. Якось так, ну, коротше, мембрана, і це вухо засовуєш і можеш чути, що воно там відбувається. А ще ми можемо це побачити на стрілочці тонометра, який прикріплений до тієї ж самої манжети. Ця стрілочка починає рухатися, коли е, починаються ці процеси впорскування крові. Тобто е, вона почин... ми починаємо спускати тиск в манжеті, потроху воно йде вниз, е, там починаються оці випльовування крові, і ця стрілочка на тонометрі, вона потроху починає дергатися. І ми фіксуємо початок тиску, на якому вона почала дергатися, і кінець. І зазвичай для нормальної середньостатистичної людини починає вона дергатися десь там на сто двадцять, сто тридцять, а закінчуються ці дергання вісімдесят дев'яносто. І оце тому ми маємо два рівні виміру тиску. сто двадцять верхнє і нижнє вісімдесят. Та наголошую, це еталонні дані. У кожного вони мають бути власні. І далі я розповім, як їх отримати власноруч.
Will give you breathing holes.
Спершу по, про вимірювальні прилади. А ми маємо три типи класичні, три типи тонометрів. Це механічні, полуавтоматичні та автоматичні. Ну і все досить зрозуміло має бути. Механічні – це ті, які ви самі ними користуєтесь, тобто а, ви самі накачуєте тиск, самі дивитеся за перебігом вимірювання. Полуавтоматичні – вам там тільки достатньо тиск наштовхати в манжету, а, і вони вже помірюють за вас. І автоматичні – це, це взагалі досить чудова річ. Кнопку натиснули, воно само зробить все за вас, накачає, поміряє. Але не так же все і просто, не так же все і легко, не так же все і однозначно. Спочатку розберемося, як взагалі влаштований тонометр на прикладі полуавтоматичного тонометру. Звичайно, особливо обдаровані та любознавчі люди а, можуть взяти свій тонометр, шваркнути його об підлогу і коли він розлетиться, подивитися, що там всередині. Та насправді робити цього не потрібно, треба тільки зрозуміти декілька досить важливих моментів в, у, в, як у вимірі, у вимірюванні тиску в цілому, так і в роботі тонометра, і як він може вас обманювати. Тож, в цілому, от на цій картинці, дякую комусь, хто це вже зробив для, за нас, показано принцип взагалі, який є у всіх цих тонометрах. Є якийсь а, сенсор, а, той сенсор, який а, відчуває зміни тиску. Це може бути тензодатчик, це може бути якась мембранка, ну, зазвичай це тен-, тензодатчик. Є спеціальна помпа, яка накачує тиск всередину манжети, ну, сама манжета. От, є а, клапан, який повільно спускає а, тиск для виміру. І є аварійний клапан, коли, який відкривається, коли вже сенсор не відчуває а, ніяких коливань тиску. Він спеціально там є для того, щоб не мучити пацієнта довше, ніж це потрібно. Ну, майте це на увазі. Тож, а тепер, от для чого я відзняв це відео? Ставте вподобайки і пишіть коменти, бо я щиро вдячний за ваші компліменти. Разом все здолаєм, друже, не журись. Так, так, підпишись, підпишись. Як я вже кажу, це е, от ці дані про власне самопочуття в кожного індивідуальні. От тепер ситуація. Вам потрібно е, купити тонометр. Ви обираєте для себе якусь модель. Та байдуже, аби вона була, аби вона працювала насправді. Але, розумійте, який би тонометр ви не купили, якщо ви тільки перший раз не міряєте тиск, він вас буде намахувати. Його ще треба е, відкалібрувати. Що це означає?
The sun is going down, the curtains falling.
Або інша ситуація, от ви прийшли до терапевта, кажете, щось мені погано з тиском, а ну, поміряйте. Він міряє, а потім починає задовбувати вас питаннями. А чи ви міряли, а чи ви знаєте, а чи у вас у когось в сім'ї таке було, а взагалі чи луна не в тій, тій фазі. А для чого він це робить? Бо для того, щоб зрозуміти, як і що з вами, і як вам допомогти, треба знати одну таку головну річ. Треба зробити карту виміру вашого власного артеріального тиску. І як це робиться? Заповнюється спеціальна таблиця. І завдяки цій таблиці можна теж відкалібрувати ваш тонометр, який ви придбали для себе. Тільки так ви можете зрозуміти, що до чого. Давайте розберемось. Тож, get to the point.
І от тепер два важливі моменти. Перше, вам треба для себе зробити карту, ну так звану карту виміру артеріального тиску. А це, ну, як приклад в таблиці. І вам треба е, цю карту робити на вашому власному вимірювальному приладі. Зрозумійте от що. Е, нема от двох однакових людей на світі. Навіть е, близнеці, вони теж мають різні показники. І немає двох однакових вимірювальних приладів. У кожного є свій сенсор, навіть одна і та ж сама модель, але куплені в різний час, це будуть одна і та ж сама серія, мають різні показники. Тому от один раз придбали собі тонометр або для сім'ї своєї і міряйте тільки на ньому. Якщо він у вас зламався, ви купили новий, вам потрібно наново його перевірити, протестувати, відкалібрувати. А як це робиться? От є таблиця, і ви міряєте кожен день на протязі одного місяця одним тим самим а, вимірювальним приладом а, ваш тиск, а, ну, або тиск пацієнта, байдуже. А, вранці, там, в обід, ввечері. І записуйте не тільки цей тиск, а записуйте ще, як ви себе почували, і це важливо. Бо саме ті дані, де ви бачите там тиск і своє сам, нормальне самопочуття, і це на протязі там місяця ви можете тільки так це відстежити, це і буде ваш нормальний вимір, це і буде, я маю на увазі, це будуть ваші дані вашого нормального персонального тиску. Ще досить добре там записувати атмосферні явища, та я не про це. Тобто, ви маєте один і той самий прилад, який вам буде показувати якісь е, числа. І за цими числами, за цими показниками будете розуміти, що саме коли на цьому, саме на цьому конкретному тонометрі написано сто двадцять на вісімдесят або сто сорок на дев'яносто, і я відчуваю себе добре, то це мій нормальний тиск. Тож, якщо завтра ви відчуваєте себе погано, поміряли тиск і побачили, що він у вас не той, при якому ви відчуваєте себе добре, то тоді ви маєте приймати ліки, які стабілізують ваш тиск. А що це означає стабілізувати? Тобто привести вас у ту норму. І ця інформація і для терапевта надважлива, якщо це людина, ну, дійсно людина, а не просто чувак, який пригоди шукає для вас. Ні. А він має розуміти ваш нормальний тиск, а потім він пропише. Якщо, наприклад, ви людина з пониженим тиском, у вас він нормальний дев'яносто на шістдесят, і коли ви бачите, що там сто двадцять на вісімдесят, то воно вас вб'є. І тому терапевт, якщо він нормальна, адекватна людина, він пропише вам ліки для зниження тиску.
Тож тепер надважлива інформація. Просто повірте. По-перше, ніякого самолікування. Якщо відчуваєте, що вам погано, йдіть до лікаря. І де б ви не були, щоб там не які б обставини, як би ви не довіряли лікарям, йдіть. Вони все ж таки більш-менш обізнані в цьому. Але розумійте, якщо лікар вам якось не, ну, не є до нього довіри, немає до нього довіри, і ви намагаєтесь себе якось самоперевірити, то от вам один з прикладів. Ви можете таким чином, цією мапою власного виміру, вимірювання, власного досліду, перевірити, по-перше, як відкалібрований ваш тонометр, по-друге, чи якісь у вас є залежності від тиску зовнішнього, від погоди, від настрою, від того день, ніч або ще щось. Це вам тільки допоможе. Але це не є гарантією, що ви власноруч можете вивести одностайний той анамнез. І ще головна інформація щодо порад з інтернету, бо те, що я вам розповів, це теж одна з порад з інтернету. Я цю табличку скину в описі, ссылку на її скачування, але, люди, сам я особисто таку таблицю досить часто лінився собі заповнювати і інтуїтивно намагався запам'ятати, які в мене показники тиску. Тож дивіться самі, що вам робити або чого вам не робити. Бувайте здорові!
And if you save yourself, you will make him happy.